У нас сьогодні на огляді диван Люсі. Це безкаркасний диван. Чому він безкаркасний? Тому що в нього основа дивана, вона виготовлена з цільного пласта, самого такого щільного на сьогоднішній день пінополіуретану. І в ньому немає дерева, метала, пластику. І за що цього він витримує дуже велике навантаження. А ще в цього дивана зверху дуже-дуже комфортний матрас. Це дійсно матрас. І коли ви розкладаєте диван, ви на ньому спите на цьому матрасі. Він зроблений всередині з, тут бачите, зйомний чохол, його можна зняти, якщо там тканина, яку можна прати, ви можете попрати. Якщо ні, ви можете здати її в хімчистку. І всередині отаких от в окремих чохлах 10 подушок на холофайбері. І за що цього ця пірина напрочуд комфортна. Як знаєте, вона підлаштовується під тіло, на ній комфортно спати, зручно спати. Холофайбер дуже гарно вентилюється, і за що цього на диванчику не жарко влітку і не холодно взимку. У дивана оця піринка перевертається на іншу сторону. Тобто ви можете змінити колір дивана прямо у себе в кімнаті. Якщо до вас приїхали гості і дуже багато гостей, і вам кудись треба їх розкласти, ви можете цю піринку просто покласти на підлогу і покласти гостей, а самі лягти на дивані. В даному випадку ви бачите диван розміром 1,98 м довжина, в розкладному вигляді він буде 1,30 м. Замовити можна його в розкладному вигляді на 1,40 м. Тому звертайтеся до нас в Дірект, і ми вам допоможемо підібрати тканину або допоможемо обрати з наявності той колір, який вам подобається.